Жарти про секс апріорі не можуть бути смішними і взагалі цю тему не можна піднімати. Привіт! Мене звати Настя, я вітаю вас на каналі, для перегляду якого не зайвим буде поставити поруч блювотний тазик. У мене в ТікТоці є чудова рубрика з ось такою чудовою назвою, в якій ми дивимося на різноманітний крінж з просторів того самого ТікТоку. Але в якийсь момент цього крінжа стало так багато, що я принесла його і сюди. Кожен з випусків даної рубрики плюс-мінус тематичний, і сьогодні темою цього випуску буде секс. Вірніше те, що люди сприймають за секс. Насправді ж ми будемо дивитись на насильство впереміжку з чистим таким діамантовим крінжом. Одразу дисклеймер: немає в світі речі, про яку можна сказати «Пф, та це просто жарт, ти гумору не розумієш». Ні, якщо людина транслює якусь думку, то вона з нею згодна, або принаймні ця думка не викликає у людини запитань чи внутрішніх дисонансів. Отож, давайте подивимось, що нам пропонує тік-ток. Блок відео номер один. Сексуальне насильство в чистому вигляді. Перекладаю, якщо ви маєте достатню кількість фізичної сили, то нічого вам не заважає зґвалтувати свою партнерку, тобто фізично її примусити до певної сексуальної практики, якої вона не хоче і на яку вона не згодна. Жінка – це ж просто механізм для надання сексуальних послуг. Навіщо нам враховувати її бажання та згоду? О, а тут чувак сміється над зґвалтуванням власної дружини. Ну що може бути смішнішим? Це вершина комедії. Загалом проблема в тому, що у нас зґвалтуванням вважається ситуація, коли маньяк нападає на дівчину в темному провулку і вчиняє над нею певні дії сексуального характеру. Але насправді зґвалтування має набагато ширший спектр. Зґвалтування – це коли людина ігнорує відсутність активної згоди з боку свого партнера. А цю саму активну згоду не може дати, окрім, очевидно, жертви нападника, людина в стані алкогольного сп'яніння, людина уві сні, дитина, якийсь тиск, маніпуляції та вмовляння також унеможливлюють активну згоду. Тому коли жінка каже «я не хочу, у нас не буде сексу, я не згодна», а у відповідь чує щось типу «ну ти полежи, потерпи, хіба тобі важко», це вже зґвалтування. Ну і те, що було зображено на відео, теж, очевидно, ним є.
Відповіді на питання, чому на дев'ятому році війни українці все ще використовують росіянські звуки, у мене нема. А тут співається «Ты знаешь, а я спрашивать не буду».
О, ще один прямо заявляє, що він не проти зґвалтувати власну партнерку. І гірше за це відео тільки коментарі під ним. Ахахах, отак і має бути. Справжній мужчина, знаєш, що де находиться. Справжній мужик симпатичний, справжній чоловік. Так має бути. Знає сам, що він хоче. Молодець. Це все писали жінки, тобто, розумієте, самі жінки сприймають подібне за норму. Коли я кажу, що наша масова сексуальна культура побудована на ідеї нормалізації насильства, я саме це і маю на увазі. Але до нормалізації насильства ми ще перейдемо. Далі буде крінж мультиплікаційний.
Розслабся.
Алексе?
Жирафа! У праву лузу!
Стій, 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 що?
Пан або пропав!
Не треба! Стій, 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 стій!
Не рухайся!
Зупинися, Алексе!
Не вовтузься!
Ні, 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 не треба!
Приготуйся!
Дивись, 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 дивись!
Чувак, я певна, що ти перебільшуєш і лестиш собі, але взагалі, коли у людей крики «Ні, будь ласка, не треба» викликають хоч якісь асоціації з сексом, це вже велика проблема. Перейдемо до другого блоку відео, вже згадана мною романтизація насильства. Майже те, що ми тільки що бачили, але, можливо, навіть трошки гірше.
Играем в прятки на изнасилование.
А это как?
А это я тебя ищу, если нахожу, то насилую.
А если не находишь, я буду за той елкой.
Ого, а давайте пограємо в хованки на жорстоке побиття або на відрубання кінцівок, це все дуже смішно. Які ще смішні злочини ви знаєте?
Анька, ты откуда такая?
Ой, блин, меня сейчас там в лесу изнасиловали.
И что, сейчас в полицию побежим?
Какая нахуй полиция? Сейчас пойду пожру домой опять, блин.
Я в безмежному захваті від людей, які люблять жарти над зґвалтуванням. Сексуальне насильство – це взагалі основний зі стовпів світового гумору. Насправді ж основна проблема подібних жартів полягає в тому, що романтизуючи насильство, ми його нормалізуємо, а нормалізуючи, сприяємо поширенню. Отак дурнуватий десятисекундний ролик в тіктоці сприяє поширенню насильства. Світ взагалі складається з дрібниць. Блок номер три. Сексуальна експлуатація як один із видів сексуального насильства. Прикольно, да? А когось цікавлять там бажання самої жінки чи щось таке. Хоча що я таке кажу? Всі ми знаємо, що основна мета жінки в стосунках – це сексуальне обслуговування партнера. Якщо не можеш зробити це звичним способом, ну, шукай альтернативи. Мені, окрім всього іншого, до речі, так різануло око, що авторка відео написала ось це «не могу». Типу, з одного боку, може, я надто прискіплива, і вона мала на увазі «хочу, але не можу». З іншого боку, ну, для мене це звучить так, ніби я повинна, але не можу. І це все страшно. Я, до речі, на днях під аналогічним відео бачила коментар якоїсь рандомної дівчини з інтернету наступного змісту. Ой, а мені дуже пощастило з хлопцем. В мене, коли місячні, він дає мені відпочити. Дає відпочити, бляха, розумієте? По цьому одному формулюванню можна зробити вже дуже багато висновків. Але я вголос того робити не буду. Окей, що там далі?
Бляха, соку так захотілося цього хімозного з пакету. Якщо ви не зрозуміли, в чому гумор, то за легендами ананасовий сік робить смачною сім'яну рідину у чоловіків. Тобто я вам знову перекладу, що нам хотів донести автор відео. Дівчина сказала, що сексу у нас не буде, але я не поважаю ані дівчину, ані її відмову, тому буду тиснути на неї і вмовляти на секс.
Чергова росіянська пісенька з текстом «Отпусти меня, я умоляю».
Та я розумію, що це просто жарт, і само собою нормально жартувати, що коли ми переможемо і всі наші захисниці і захисники повернуться додому, всі будуть раді зайнятися сексом. І це просто прекрасно. Не треба думати, що я тут сижу якась ханжа, яка вважає, що жарти про секс апріорі не можуть бути смішними і взагалі цю тему не можна піднімати. Та ви що? Ні, жартувати про секс – це просто прекрасно, але рівно до того моменту, поки в цих жартах не з'являється хоча б малесенька така насильницька складова. Бо коли вона з'являється, то цей жарт замість виконання якоїсь гумористичної функції і функції дестигматизації сексу починає унормовувати цю саму насильницьку складову. Хоча, що я таке кажу, вона ж у нас і без того унормована.
Влада, тримай пляшку.
Зачем?
Тримай. Скомкай її сильно давай, пожмакай.
І що?
От тепер ти бачиш, що відбувається із моїм серцем кожен раз, коли ми з тобою сваримось. А тепер подуй в неї сильно, подуй. А зараз ми бачимо, що в принципі кожна проблема вирішується ротом.
Богдан.
Після цього відео хочеться піти в душ, обійняти коліна і довго плакати. Якщо будь-які проблеми можна вирішити ротом, то я пропоную зашити рота цьому чуваку. Ставте лайк, якщо згодні, а я поки створю петицію на сайті президента. Важлива ремарочка. Будь-яка сексуальна практика – це чудово, але тільки якщо її хочуть і на неї згодні обидва партнери. А коли це випрошування, маніпуляції, секс у якості вибачень – це вже дуже нездорова історія. Говорячи про випрошування та маніпуляції, я ще раз наголошу, що це сексуальне насильство, тому що людина під тиском не може виходити з власних бажань, а отже не може дати активну згоду. Мені вже цікаво, скільки тут буде коментарів в стилі «ти душніла, ти просто жартів не розумієш». Але я побуду папугою і ще раз скажу, що не буває жартів в сферичному вакуумі, вони завжди закріплюють певне ставлення до будь-якого явища. В даному випадку до насильства та взагалі нездорових патернів сексу.
Дуже цікаво. Я навіть не знаю, що в цьому відео краще. Те, що чувак в принципі забороняє своїй дівчині щось робити, маніпулюючи розставанням, чи те, що аргументом, який змінив його думку, був секс. Цікаво, на чому взагалі базуються відносини, в яких хтось готовий кинути свою партнерку через мінімальні зміни в її зовнішності, але при цьому потужним аргументом не робити цього виступає секс. Жах, а що? Я попереджала. Наступний блок – це любителі пожартувати про дітей.
Чергова пісня запорєбріковською мовою, на цей раз у виконанні Олега Вінника чи Винника. І ось тут от текст «Маленькая дочь».
Є така окрема категорія людей, які дуже люблять жартувати про насильство над дітьми. У мене до цих людей величезна кількість запитань. Декілька тижнів тому я опублікувала історію дівчини, яку в малому віці гвалтував старший брат. Причому це тривало роками. І ось під цим відео з її історією близько сотні інших дівчат написали, що у них була така сама історія. Знаючи цю інформацію, чомусь вже все переглянуте не здається смішним. Хоча навіть якби я не знала цю інформацію, мені теж не було би смішно. А діапазон віку дітей у таких жартівників доволі великий.
Во-первых, на каком основании ты имеешь право, ну, указывать мной? И я буду делать то, что я захочу. И говоришь на меня, переводишь на себя, поэтому, ну, посмотри на себя в зеркало.
Чувак, над таким не сміються, за таке саджають. Якщо ти тільки не мав на увазі свою сестру, але чомусь мені здається, що ні. Блок відео номер п'ять. Любителі сексуалізувати все навколо.
Ось вибираємо іграшку, но я ось знайшов таку іграшку поинтереснее, я не знаю, це може даже вместо девушки использовать.
Якщо роль дівчини в цих стосунках зводиться до сексуальної складової, то, можливо, дійсно краще зробити вибір на користь іграшки. А якщо серйозно, нерідка ситуація, коли люди бачать якісь отвори або предмети фалічної форми, проводять в голові аналогію і починають відпускати жарти про статеві органи. І глобально ця ситуація просто шикарно підкреслює проблеми відсутності сексуального виховання. У нас ті самі статеві органи і взагалі все дотичне до сексу є табуйованою і навіть сороміцькою темою. А коли щось є табуйованим і активно замовчується, воно викликає цікавість і викликає бажання жартувати ось такі недолугі жарти. Трішки карикатурний приклад, але коли маленькі діти дізнаються якесь погане слово або просто слово, що викликає резонанс у дорослих, вони намагаються його активно інтегрувати у власне життя. Тобто моделюємо ситуацію: п'ятирічка почула якесь лайливе слово і потім бігає по двору, кричить його, і всім одноліткам дуже смішно. Смішно суто через форму, не через зміст. Адже дитина бачить, що це табуйовано, а отже викликає резонанс у дорослих, а отже це цікаво. Приблизно те саме відбувається з деякими дорослими. Секс і статеві органи в масовій сексуальній культурі є табуйованими, а отже згадка про них деяким вже здається смішною. Смішною через форму, не через зміст.
І це малесенький, але показовий приклад того, в що виливається відсутність сексуальної освіти. Хоча в даному конкретному прикладі варто ще накласти зверху фактор того, яке ставлення до сексу вирощується в чоловіках. Незважаючи на загальне суспільне табуювання цієї теми, гендерна соціалізація вирощує і заохочує в них рольову модель такого собі самця, да, брутального чувака, який жартує брудні жартики. І це загалом завжди виглядає неприємно, але у деяких ще й не виходить відтворювати цю рольову модель в тому вигляді, в якому вона закладається. І на виході маємо крінж. Ой, трошки я розбазікалась, давайте далі.
Мне кажется, я не смогу себя контролировать.
Не знаю, як ви, а я настільки стара, що застала ВК відео, де чувак дійсно зробив це з рибою. Тому мені здається, це не жарт, це крик про допомогу.
Ммм, нічого себе, як ти сексапільно їсиш качанчик. Короче, сезон кукурудзки, вона ось я не можу кукурудзку їсть, смокче вообще. <laughs> Вкусна кукурудзка? Да. Нічого тобі не напоминає? Мою? <laughs>
Ох и вкусняшка, да? Вкусненькая. Нет, чтобы что-то нормальное сосать. <laughs> Вот это хрень за три рубля. Например? А я тебе сейчас покажу. Пойдем, откуда было нападение.
Давайте спробуємо серйозно. Тут, безумовно, і шикарно продемонстровані дві описані мною попередні тези, і не менш шикарно продемонстрована ще одна – повальна сексуалізація жінок за будь-який рух. Ця сама сексуалізація одночасно і витікає з двох попередніх пунктів, і існує паралельно ним внаслідок положення жінки в суспільстві. А загалом, я думаю, що просто не існує дії, виконуючи яку жінка не буде сексуалізована. І це страшно. А що не страшно? Я попереджала, я попереджала, я просила вас поставити поруч тазик, а ви мене не послухали. Ну і блок номер шість, він складається з чистого крінжа. Якщо ви вчора з'їли щось несвіже, він чудово допоможе вам прочистити шлунок. Тут немає якоїсь загальної теми, просто люди вирішили допомогти мені і підкріпити тезу про те, що будь-яка згадка сексу – це апріорі смішно. Форми вистачить, над змістом запарюватись не треба.
Суші їсиш? Ай, смачно, да? Давай, давай, розробляй рота на вечір, давай. <laughs> Давай, давай.
Сама то я тазик і не поставила. Ладно, я дивлюсь, це вже п'ятдесятий раз, в мене виробився антидот. Нескінченно довго можна дивитись на те, як тіче вода, горить вогонь, вмиваються мої коти, і чоловіки демонструють свою фіксацію на конкретних сексуальних практиках.
Я хотіла лишити це відео без коментарів, але, вибачте за тавтологію, в коментарях побачила наступне. І я ні чорта не зрозуміла. Тобто, чому після цього відео хтось повинен був перевзутись? Якщо ви хоч щось зрозуміли, дайте мені, будь ласка, знати.
Міг би жарити м'ясо, але жарю тебе, бо тебе дешевше.
Мені іноді фізично боляче від того, яке хворобливе ставлення у деяких людей до сексу. Іди сюди, моя хороша. Давай, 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 давай. Всі люблять котиків. Зараз мені всі напишуть в коментарях, який хороший котик. Полежи трошки. Давай, моя дівчинка, все. Отак, погризи мене. На цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, ви мене послухали і поставили поруч блювотний тазик. Якщо не на початку відео, то хоча б всередині. Ще раз підкреслю, не буває просто жартів, не буває гумора в сферичному вакуумі. Кожне сказане нами слово щось несе. Я буду дуже рада, якщо ви поставите вподобайку і підпишетесь. У мене ще є тік-ток, два телеграм-канали і два коти, які розносять квартиру, тому мені треба бігти.